Welcome home! Презентую вам ЖК Зоря, двокімнатна на оренду, а мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. І так, погнали. Ванна, кухня, перша спальня, друга спальня. п'ятдесят шість квадратних метрів, сьомий поверх з восьми, перша здача, ванна повноцінна велика, номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири і чотири одиниці. Кухня, скрізь, де я зараз ходжу, на підлозі біла така плитка, тут підігрів, тобто кухня, ванна і коридор. Кухонні меблі, техніка, все, що ви бачите, зокрема холодильник, мікрохвильовка, пічка, газова поверхня, електрочайник і посудомийна Samsung, то що у нас із прихованого. Йдемо далі по спальням, проходимося, все в таких світлих тонах, білих, біжевих, іноді чорних, то що завжди е, людям до вподоби. Тут у нас спальня, велике ліжко двоспальне, прикроватні тумбочки, телевізор і лоджія. Панорамний вид з вікон в підвіконня. Йдемо в другу спальню, в другій спальні диван та телевізор. При бажанні диван, звісно, розкладається. При бажанні ось тут може бути ще шафа, тобто якщо вона буде потрібна. Люди поки не обставляли. Новий будинок, але вже обжитий від перевіреного забудовника. Все розповів. Дзвоніть, пишіть, і ми вам в зручний час покажемо.